Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, рейтинг. І продовжимо нашу рубрику Chill Out and Relax. Зараз знову покажу тобі таких дві легеньких каточки. Як це відбувалось? Дивимося, знайомимось, все як завжди. Значить, у мене синій колір, це П'ємонт. Союзник мій Рі 10, це Іспанія. Напроти мого союзника Капібара, також Іспанія. І напроти мене П'ємонт, це Нуб. О, прям нік відповідає відео. Назві. Ну, не назві відео, а тематиці відео. Тобто. Давай, значить, я прискорю. І будемо дивитися. Значить, так, у мене що тут дві кази? Академія. Напевно, я піду у століття. Дві кази також є. Тут є. Тут тільки будується друга. Угу. Академія пішла. Так, ну що у мене, значить, є вже шахти. Одну тільки 4 чоловіки відправив, 4 селянини. Займаю ще золото. Ой, тобто вугілля і залізо. Прокачую їжу. Що там? Раз до століття переходити. Є, пізновато, але перейшов. Збираю на мішки. Є мішки і каза пішла перша. Так, паркан я будую. Тут шматок стіни, тут стіни шматок. Так, друга пішла каза. Тут також дивися, шматок стіни. Все, є дві кази у мене і понеслась. Стайні, третя вже. Депцентр є. І що, і фіолетовий побіг січкою. 26 січових козаків. Куди? Ага, дивися, у мене тут недобудована ще стіна. Намагаюся я тут його зустрічати.
Дивися, всі стоять поки що. О, союзник мій, нічого собі. 164. Йо-майо, це скільки він золота на них витратив. Непогано. Так. Слухай, а де вони? А, ось. 120. Ну, це вже зараз не 120, по-моєму, там щось 50 чи 60 вони на початку коштують. Ну, блін, не знаю, я думаю, десь до 10 тисяч золота витратив на них. У нього взагалі ще й проблеми з золотом. Так, тут я не показав, тут фіолетовий намагався мені пробігти сюди. Проламав мені тут діру все-таки. Де я його відбив і вже зараз забудуюсь. О, дивися, тут же і зелений рейтарами вийшов. Десь, куди це він іде? 17 рейтарів взяв. І у нього по прокачкам. Дві стайні. Дві захист, нічого собі, вже майже на максимум качнув. Так, академія нічого. Ну і, коротше, тут. О, дивись, мушкетери прокачані. А з депцентру нікого не наймає. Союзник мій вже там щось намагається рейдити фіолетово, але дивися. Дві шахти взяв. У них нації однакові. Так, що роблю я? Фіолетового ще гляну, що у нього драгуни прокачані. І в піку грає. Всі сили вже є пострілу. Підкову має. Угу. У мене підкова також вже є. Одна сила, беру швидкостріл. Тут три стайні. Четверту треба. Так, і що, підходить тут до мене? Зелений рейтарами своїми. Зараз вони тут всі ляжуть. Угу. Фіолетовий йде в атаку. Але тут стіна з гаубицями, дивися.
Так, що у мене ще два ардепо добудувалося. Коротше, ось моя армія. В общем, я побачив, що не дуже активні у нас суперники, і перейшов я на мушкетер уже. Вже три сили швидкостріл маю. Так, і що, буду атакувати я зеленого, походу, да? Ну що? Ох, як же ж довго все. О, а в зеленого тут подивися. 5 багатостволів. Тут ще 4, йо-майо. А мої гаубиці де? Ну є тут, в принципі, ось я вже почав накидувати по ним. Так, це якийсь баг реплею, дивися, мушкетери його пішли. Так. І що ж? Знищив я тут ці багатостволки, він підтягує ще ось 6 штук. І фіолетовий тут, дивися, став драгунами. Тут військо. Рейтари йдуть. Рейтари просто без атаки йдуть. Ну, нормально, да. Так, намагаюся тут знищити ці багатостволки. Хоча, в мене тут, подивися, кількісна перевага яка. Фіолетовий драгунами своїми вирішив тут підтіснити мене трохи. Мені тут можна було просто Ctrl-A і на зеленого йти. Аби ці гаубиці нічого не зробили. Тобто багатостволки нічого не зробили. О, ось я якраз, походу, це і роблю. Відвожу драгунів назад, щоб піка і рундашири на себе приймали весь урон. І знову ж таки, диви, фіолетовий. Підходить, і я відходжу назад.
Так, ну вже можна фіолет. О, да, давай, бач, повертаюсь я на фіолетового. У фіолетового, до речі, Академія. 4 сили швидкостріл. А у мене такі 3 стайні, подивись, у мене також 4 сили швидкостріл. У мене тут знову ж таки кількісна перевага, я його з легкістю перестріляв. Союзник мій тут, дивися, як кладе всіх. Знову ж таки, давай збережу я драгунів. У мене вже їх 123 тут. Все, пішла атака. Ой, да, тут якби кількісна перевага. Союзник мій також там всіх перестрілює. Ну і відповідно я також. Селяни пішли в бій. Що тут, дивися, ще є військо у фіолетового. Знов тут рейд. А, щось я пропустив, його не помітив. Ну і все, тут же база зеленого просто зноситься. Що робити? Тікає до союзника, ні? Не бачу я ніде селян його, що пішли. У нього взагалі є ще десь шахта? Ні, нема, все, він виходить. Напевно, він навіть сам не виходив, я просто захопив всі будівлі його з селянами, шахти і все. І фіолетовий також, здається. Ну, як бачиш, ось така легенька каточка, а ми переходимо до наступної. А тут у мене вже Польща. Значить, червоний колір я, союзник мій Муссад. Моссад — це Прусія. Навпроти мого союзника Каерзіс, це Польща, і напроти мене Прусія. Це Shadow Dragon. Shadow Dragon. Дивимося.
Так, шахти займаються. Що я буду? Ага. Зараз я тільки другу казу. Певно, я тут буду в три казарми йти. До речі, фіолетовий що у нас? Піку грає. А, він в одній піку і в двох мушкетер наймає. 3 хвилини залишилось. Так що в мене, значить, знову ж таки шматок стіни. По краям бази своєї я будую, а далі по периметру паркан. <clears throat> Так, і дивися, наймаю я оцих, як вони там, легкий вершник. Все, 15 хвилина, дивися, найм, швидкість найму їх 8,25, посполите рушення 13, а крилатий 26 секунд. Так і що, і зелений виходить в атаку. <clears throat> Починає пробивати мені паркан. Синій вже виходить до мене. Ой, фіолетовий. Що, синій втратить зараз всіх січовиків своїх. Так, пішла тут атака на мене. Гаубиці є, 8 гаубиць є. Ну, і дивися, бач. 371 мушкетер. А у фіолетового їх, о, дивися, 120, 72, ще 72 і 7. Але, ну, тут зрівнювати нема як, бо він там частково і в піку грав. Так, і що? І підійшов я вже під володіння зеленого, я його розбив тут. Союзник мій тут також біля мене стоїть, але фіолетовий, дивись, що робить.
Ой. І дивися, забігає рейд до мене з крилатих гусар. Мені довелося, блін, повернутися всім військом назад. І в нього, до речі, по прокачкам. Ну, дивись, 5-3. Підкови немає, а тут швидкостріли дві сили є. Так, але дивися, ну якось він так дивно. Рейдить робить, він мені тут шахту захопив, я її відхопив назад. Ось тут шахту я відхопив, але бач, один будиночок мені знищив. Такий собі рейд, чесно кажучи. Все, відбився я. Щось зелене виходить в атаку знову, подивись. Ой, блін, дивись, союзник мій просто зливає війська. Так я тут же підтягуюсь всіма військами. Що у мене є? Купа їжі у мене є. О, вже, до речі, століття можу перейти. Так, відігнав я тут зеленого з пагорба. І хочу зайняти і сам його. Що ж, стоять, знову всі стоять. Фіолетовий. <laughs> Задовбав він мене, блін. Так і з цими частинами йде до мене. Зливає війська свої частинами. Тут я його зустрічаю своєю частиною військ. Ну, і відповідно, перестрілюю. Тут союзник мій зараз переб'є. Все, і він собі просто стоїть, подивись, на базі. До речі, що він так і продовжує? Да, подивись. З двох мушкетер і з одної ще піку. Так, і союзник мій підходить до мене. Диви, вони теж цікаві такі чувачки, друг на друга не нападають. Фіолетовий на мене намагається атакувати, а союзник мій мені <laughs> також допомагає. Ну що?
Пішов він в атаку. Блін, і в мене тут. Слухай, ніби як багато так війська було, а в мене, до речі, добудувалася вже каза століття. Але, бачиш, з цією битвою я забув її запустити. Тут подивися, подивися, багатостволки йдуть, і просто в мене тут скільки було мушкетер. Я вже навіть продавив цей фланг. Але ці багатостволи просто знесли. Не знаю, там більше 100 їх, напевне, було. Так, що там, піку запустив нарешті. Казарми вже перейшов на драгунів. І подивися на мою армію. Подивися на армію зеленого. Ух, у нього вже 3 кази століття. Нічого собі. Ой. Диви, вже майже вся академія прокачана. Тільки силу за 7 тисяч взяти, що в нього є. І отут подивися, щоб зелений просто пішов на мене, він би мене зніс на раз-два. Але як вдало мій союзник тут захотів прорейдити, і дивися, і він відійшов назад. Доводиться, бачимо, тепер зривати війська, повертатись назад, щоб рятувати свою базу. Слухай, а синій мій туди, скільки там? 37. Ой-ой-ой. Пропустив цей момент я. Фіолетовий зайшов на базу до мого союзника. Ким це він? Мушкетерами, рундаширами та два крилатих гусара. Просто зараз там все покладуть. У нього, дивися, взагалі немає армії. Ой, ще й втрачає два міських центра. Ой, як погано. І що, зелений стоїть? Знову ж таки. Знову стоїть. Так, ну я вже тут, слухай, відновився вже непогано. Арт-перестрілка. Що, відбився мій союзник? Тут вже фіолетовий виходить на мого союзника. О, така, дивись, скільки в нього багато стволок. Але тут крилаті гусари. І у нас пішла сутичка, почалася, дивися.
Такс. Дай на ще гляну. О, подивися, академія то в нього прокачана вся. А драгуни ні, та ти що? Ну-ка, що в них там з уроном робиться? 30, в той час як у моїх. Давай подивимося сюди спочатку. Атака прокачана. Академія прокачана. Значить, там було 300, а у мене 56. Уявляєш, яка різниця? Майже в два рази. Так, і що ж? Ага, і що, перестрілюю? Хоча, ну, будемо з його сторони говорити. З лівої сторони то він прожав лівий фланг. А правий вже я його тут. І... Ну що, відбиває його все-таки, да? Угу. Так, тут фіолетовий вже починає атакувати мого союзника. Дивись, я відбиваю і вже переходжу в атаку. Опа. А для зеленого складається все погано. Займаю я цей пагорб. Переходжу в атаку. Там фіолетовий. Дивись, також хоче вже атакувати. Ну, я вже починаю давити, бо якби вже і вибору немає. Ось що таке, бач, різниця в прокачках. 56 проти... А, вже і у нього. А, стоп, це ж, блін. Я не те нажав, вибачаюсь. Проти 30. Ну це вже майже в два рази більший урон. Все, це вже остання надія на селян. Але вже ці селяни нічого не зроблять. Ну що ж, здавайся.
Заходжу я на базу. Так, ще одна партія селян вже всіх, кого були, відправляє для порятунку своєї бази, але це йому нічого не дасть. Воїнів треба прокачувати. Бо діла не буде. 30, урон 30 проти 56. Ага, як тобі різниця? Ось і маєш. Так, а у мене що там? 20 гармат, а, ні, 17 гармат, 10 гаубиць і 6 багатостволок. Ну ж дивися, ну не здає, блін, 4 казарми, це жесть. Це просто жесть, у мене 2 всього. Да, Shadow Dragon. Ну, до речі, я з цим Shadow Dragon вже і не раз в рейтингу зустрічався. Тобто це, ну, не якийсь новачок. Я вже чисто от не пам'ятаю, які ігри були. Ну, пам'ятаю точно, що зустрічався. Ай, дивись, знов тут фіолетовий бушує на базі мого союзника. І що ж? Я підходжу вже до володінь фіолетового. Ну і що буде? Всі знову поставали, відновлюються. Так, стіною позакривались, там закрились. О, так позакривалися, що фіолетовий здався. Ну, як бачиш, знову ж таки, легенька каточка у нас вийшла. Стоп, чи це він не здався? Чи це... А, ні, здався. Да, значить, легенька каточка. Ну що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримай український контент. Постав лайк та прокоментуй. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.